Сьогодні Україна і Франція підписали меморандум про співробітництво до 35-го року. Тобто ми отримуємо багато літаків та ППО, але протягом 10 років. Звучить трохи як знущання і як тема поговорити. Давайте простою мовою і без зради про складне, і ми так тут робимо щодня. Тож підпишіться. Ну так от, на все можна дивитись з різних сторін. Поки зрадолюби у коментарях впевнені, що ми в ідеальному штормі і ось-ось впадемо, а в Росії натомість ресурси ніколи не закінчаться і взагалі треба здаватися на будь-яких умовах, Франція ставить власний курс на існування України через 10 років. Тобто поглиблює партнерство та навіть готова будувати спільне виробництво, вкладаючи в це власні гроші. Не так просто поговорити, це чогось варте. Це ж не просто вірю, не вірю. Голосувати гаманцем завжди трохи відповідальніше. А ще нагадаю, те саме зробила нещодавно Швеція, обіцяючи нам 150 гріпенів до 33-го року. Чесно кажучи, в мене тут вже інші питання до обслуговування та логістики, але головну думку ви зрозуміли. В нас вірять. І знаєте, це треба проговорити, особливо зараз, на фоні того самого Міндічгейту, коли я бачу, що навіть дехто з наших громадян вангує припинення допомоги та навіть радіє цьому, аби Зеленському було гірше. Хочу звернути увагу в цьому контексті, що якось так склалося, що на тих записах НАБУ я особисто не чув жодного слова українською, а головні фігуранти взагалі громадяни Ізраїлю. Не хочу робити узагальнень, але якась тенденція. Всі ті, кому ви хочете зробити гірше, в крайньому випадку будуть кудись евакуйовані. Вони еліта, щоб ви не сумнівались, а залишиться тільки ті, кому була не яка різниця, якою мовою говорити. Ну, маркер же трохи, погодьтесь. Мова корелює з емпатією та порядністю. Тому вони публічно говорять з нами українською, бо ви більше довіряєте, а між собою потім російською. Відволікся. До теми хочеться сказати, що в будь-якому випадку підтримка не припиниться. Європейці розуміють, що якщо ми впадемо, Росія кине нас з вами м'ясом вже на Європу. Ну серйозно, хай ми тут трохи вкрадемо, але наслідки від зупинки допомоги безпосередньо загрожують їх життю, які б заяви хтось не зробив. Це тупо. О, давайте ще навіть трохи інакше, до речі. Зараз багато хто каже про реформу армії, що ми можемо так не вистояти, бо там теж є мудаки. І що це значить? Перестати допомагати та донатити на ЗСУ? Кому ми гірше зробимо? Це дуже наочно. Ми все одно будемо підтримувати ЗСУ, не дивлячись на окремі історії, що до нас доходять. Так само і європейці будуть підтримувати нас, не дивлячись ні на що. Криза не час все ламати, а час винаходити дієві механізми очищення. Все буде добре. До завтра.